Звичайна сітка маскує тільки візуально. Луска — це багатошаровий матеріал, який приховує тепло та ультрафіолетове випромінювання. Ваше авто не побачить ані дрон з тепловізором, ані вороже око. Ні, матеріал радіопрозорий, інтернет працює без перебоїв. Малюнок камуфляжу підбираємо під місцевість. З кількох метрів воно виглядає як звичайна рослинність. Звичайна сітка не маскує тепло, і Starlink видно в тепловізор. Антитепловізійний чохол на Starlink Луска спеціально гасить теплову сигнатуру не менше ніж на 73%. Матеріал дуже міцний, стійкий до дощу, багнюк і перепадів температур. Розрахований на довготривале використання до 3 років. За потреби його можна просто помити водою. Просто струсити бруд або змити водою. Він не промокає і швидко сохне. Напишіть нам у приватні. Наразі вже десятки підрозділів користуються нашою лускою і залишають схвальні відгуки.